Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновения, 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 мгновения.
Прокинувшись вранці в понеділок, Тетяна Володимирівна ще не могла знати, що шість днів тому на плануванні в директора було вирішено направити її на конкурс «Класний керівник року дві тисячі одинадцять». Цей ранок був для неї звичним.
Поздно утром только сони спят, свернувшись калачом. Мы встаем, лишь солнце тронет нас своим косым лучом. Рассчитайся по порядку, снова солнцу, снова солнцу улыбнись. Рассчитайся по порядку.
Цілком таємно особова справа Пилипчук Тетяни Володимирівни, класовода четвертого В класу спеціалізованої природничо-математичної школи номер шістнадцять імені Миколи Овер'яновича Кириленка. Справжній вихователь, характер нордичний, стриманий, тактовна з дітьми та колегами по роботі, нещадна до ворогів освіти, вірна дружина та гарна господиня. У зв'язках, що ганьблять її, не помічена. В роботі проявила себе як творчий та успішний учитель, за що нагороджена грамотами управління освіти і науки.
Має баба та козу з білою борідкою. Це здавалося старій справжньою бідою. Як це так? Жіноча стать біга з бородою. Уночі вона зайшла у сарай з молитвою, відчикрижила козі волосинки бритвою. І не зна тепер коза, де із горя дітися. Бо козі без бороди ні туди і ні сюди. Байка ця про моду й стиль. З неї видно ясно те, що бабі не йде, для кози прекрасно.
Лариса Василівна була спокійною. Конкурсний виховний захід Тетяна Володимирівна проведе на сто відсотків.
Лариса Васильівна пораділо. Звичайно, не повалій, але з візиткою на конкурсі проблем не буде.
Діти, зараз у нас проходить акція «Милосердя». Сьогодні ми з вами виготовимо подарунки для діток у дитячий будинок. Ой, молодці! Гарно старались.
Людмила Іванівна теж була спокійною. Матеріал для заочного етапу конкурсу був готовий. У директора защемило серце. Він побачив, що Тетяна Володимирівна зовсім не вміє ходити на лижах. Можливо, років з десять не брала до рук лижні палиці. Нічого, заспокоював він себе, можливо, в програмі конкурсу лижніх перегонів не буде. Планування цього разу було недовгим. Директору весь час не давала спокою думка про розмову з Тетяною Володимирівною.
Все свободны. Штирлиц. Я попрошу остаться еще на одну минуту.
Тетяна Володимирівна йшла коридором школи. Зараз, коли пройшло п'ять хвилин після того, як вона вийшла з приймальні директора, вона чудово розуміла, що цей день самий щасливий в її житті. Приймати участь в конкурсі – це був серйозний, великий успіх. Тепер, коли вона це знала, їй потрібно було діяти, підготовити виховний захід, створити програму виховної роботи, розробити додатки до неї. Все це дрібниці. А ось як підготувати візитку?
Я Сіктим Алла Павлівна. Мій син Богдан чотири роки тому закінчив шістнадцяту школу. Першою його вчителькою була Пилипчук Тетяна Володимирівна. Я можу сказати тільки самі добрі, теплі слова про цю людину, про вчителя. От. Вона вміє працювати з дітками, любить і поважає їх.
Працює індивідуально з кожним. Я хочу побажати їй, щоб вона надалі удосконалювала свою роботу, побажати їй успіхів, здоров'я, наснаги і терпіння в її нелегкій праці і перемоги в конкурсі.
Моя перша вчителька Тетяна Володимирівна, моя мама. Вона виховувала в нас милість, доброту, чесність, чуйність.
За чотири роки було дуже багато подій, але ми вдячні їй, що вона взяла нас під своє материнське крило і оберігала нас з першого по четвертий клас. Але ці чотири роки проминули дуже швидко. Дякуємо вам, Тетяна Володимирівна.
Повернувшись додому, вона продовжувала обмірковувати підготовку до конкурсу. Її переповнювало почуття чогось нового, незвичайного. Хоча вже була ніч, Тетяна Володимирівна вирішила спланувати виховну роботу з класом на другий семестр, щоб заспокоїти нерви. Через певний проміжок часу вона відчула, що їй необхідно трішки поспати. Майже добу вона була на ногах. Зараз вона спить глибоко і спокійно, але через три години вона прокинеться, бо ця звичка вироблена роками. Вона прокинеться і піде на конкурс.
Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное.